Всім привіт! Мене звати Микита і ми займаємось комплексною реалізацією дизайн-проєктів. І сьогодні на нашому об'єкті стоїть задача змонтувати шпоновані панелі на стіну. Для цього ми будемо використовувати монтажний клей для пористих та непористих матеріалів, як всередині, так і зовні будівель. Pattex Fix Express. І так як на нашому об'єкті з самого початку ми не планували монтувати шпоновані панелі і вже були змонтовані тіньові шви з підсвіткою, ми вирішили зменшити товщину шпонованої панелі з п'ятнадцяти до шести міліметрів. А так як шість міліметрів це дуже тоненький матеріал, він має властивості деформуватись за рахунок живого дерева. Нам треба дуже надійно, міцно зафіксувати панелі з самого початку склеювання. Перейдемо до підготовки поверхонь. Так як в нас стіни вже пофарбовані, ми можемо просто вологою ганчіркою протерти їх від пилу. Але якщо у вас проникаюча поверхонь, така як шпаклівка, штукатурка і так далі, перед монтажем треба пропилососити та погрунтувати глибоко проникаючою ґрунтовкою, наприклад, від компанії Ceresit. Щоб ідеально поміряти розмір панелі, яка нам потрібна, я використовую цольшток. Для початку я міряю від стелі рівно один метр. Відмічаємо його. Потім від підлоги міряємо до нашої мітки. Щоб мінімізувати сколи на нашій панелі, рекомендую перед тим, як відрізати її, проклеїти малярним скотчем. Тепер відмічаємо наш розмір. Для того, щоб відрізати панелі, я використовую погружну пилу. Ставимо по мітках. Бачимо, що після срізу нема ніяких сколів. Ходімо, поміряємо. Підрізали нашу панель, приміряємо її по місцю. Заводимо в тіньовий, ставимо, бачимо, панель стала ідеально. Тепер підріжемо наступну. І як ми відрізали другу, сводимо і дивимося, як у нас зійшовся кут. Якщо все чудово, можемо монтувати. І якщо у нас є вимикачі або розетки, не забуваємо вирізати їх. Тепер приступаємо до поклейки. Перейдемо до підготовки клею до нанесення. Для цього нам потрібно відрізати ковпачок. Так як нам треба багато клею наносити, рекомендую зрізати трішки конус під таким кутом. Якось так. Нанесли монтажний клей, переходимо до монтажу обережно, щоб не замазати клеєм чистові стіни. Заводимо.
В тіньовий шов я фіксую за допомогою клинців, притискаємо. Далі наносимо клей на іншу деталь і будемо зводити наш кут. Притискаємо наступну деталь. Щоб звести кут, я використовую малярну стрічку. Звели та зафіксували зовнішній кут за допомогою малярної стрічки та перевіряємо якість монтажу за допомогою лазерного рівня та правила, яке ми заздалегідь проклеїли малярною стрічкою, щоб не пошкодити фінішні поверхні. Перевіряємо площину, щоб все було рівно, та залишаємо так на двадцять чотири години до повної полімеризації клею. Також нагадую, що цей клей не боїться вологи, тому його можна використовувати в ванних кімнатах. Для найкращого результату та якісної фіксації ми не економимо на клею, наносимо щільно, як ми показали на відео. Також ми не економимо на малярній стрічці, тому що неякісна і дешева малярна стрічка може залишати сліди клею на нашій чистовій поверхні.
Па, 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 Pattex.
Натискай вподобайку, якщо було корисно, та підписуйся і натискай на дзвіночок. У нас регулярно виходять відео від майстрів про клей Pattex.